Вас вітає Polysale, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки чи спецтехніки. Зараз перед вами поліуретанова втулка амортизатора, підходить на ваз одинадцять вісімнадцять, двадцять один десять, двадцять один тринадцять, двадцять один сімдесят, ваз Ніва. Модель виготовлена за оригінальними розмірами і за оригінальними характеристиками деталей. Виготовлена з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництва Франція. На дану продукцію надається рік гарантії без урахування вашого пробігу автомобіля. Наявність та актуальні ціни ви можете дізнатись або зателефонувавши до наших менеджерів за номерами, які зазначені під відео, або перейшовши на сайт Poly in ua, і там також буде вся інформація. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити. Ми на ньому будемо публікувати відповіді на найчастіші запитання, які вас цікавлять стосовно поліуретану.